Вправа номер 956. Функцію задано формулою перепишемо 0,3х мінус 2. Перше питання. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює, тобто х дорівнює 5. Підставляємо нашу формулу замість х 5. 0,3 помножити на 5 – це в нас буде 1,5 мінус 2, y дорівнює мінус 0,5. Х дорівнює наступне значення мінус 2. Мінус 2 помножити на 0,3. Це буде мінус 0,6 та мінус 2, y буде дорівнювати мінус 2,6. Х дорівнює 0. Підставляємо 0, y має дорівнювати мінус 2. Питання номер 2. Знайдіть значення аргументу, при якому значення функції дорівнює 1. Y дорівнює 1. Підставляємо в наше рівняння замість y 1. Отримаємо 0,3х мінус 2 дорівнює 1. Вирішуємо тепер наше рівняння, щоб знайти значення аргументу. 0,3х дорівнює мінус 2 переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний. Це в нас буде 3. Тоді х буде дорівнювати 3 розділити на 3 десяті. Це все одно, що ми множимо на обернений дріб, тобто 3 множимо на 10 третіх, 3 та 3 скорочуються і отримуємо 10. Тобто значення аргументу, яке відповідає цьому значенню функції, х дорівнює 10. Далі, y дорівнює мінус 11. Записуємо y мінус 11. Підставляємо у наше рівняння. 0,3х мінус 2 має дорівнювати мінус 11. 0,3х дорівнює мінус 11 плюс 2, тобто 0,3х дорівнює мінус 9. Шукаємо х. Це буде х дорівнює мінус 9 розділити на 0,3 на 3 десяті. Це все одно, що ми множимо на обернений дріб, мінус 9 помножити на 10 третіх, скорочуємо на 3 та отримаємо мінус 30. Наступне значення функції 0,8. Y дорівнює 0,8. Підставляємо. 0,3х мінус 2 дорівнює 0,8. 0,3х має дорівнювати, переносимо 2 в праву частину, 2,8, тоді х буде дорівнювати 2,8 розділити на 0,3 дорівнює.
Це в нас буде 2,8 розділити на 0,3, це все одно, що 28 розділити на 3, це в нас буде приблизно, давайте порахуємо, 9,3. Вправа номер 957. Заповніть таблицю та побудуйте графік функції. Перший графік, перша функція. Y дорівнює х плюс 3. Область визначення у лінійної функції, так як це у нас лінійна функція, це будь-які числа. То ми можемо взяти х, наприклад, найпростіше 0. Ось давайте візьмемо х0, підставляємо у нашу формулу, що ми отримаємо? Y дорівнює 3. Заповнюємо табличку. Коли в нас х дорівнює одиниці, підставляємо 1 плюс 3, це у нас буде 4. Ми отримали дві точки. Щоб побудувати графік цієї функції, потрібно на координатній площині позначити ці дві точки та провести через них пряму. Давайте зробимо. Ось ми позначили дві точки та провели через ці дві точки пряму. Графіком даної функції є ця пряма. Тепер номер 2. Y дорівнює 1 третя х мінус 5. Так само областю визначення лінійної функції є будь-які числа. Беремо х дорівнює 0, підставляємо. Що в нас залишається? Y дорівнює мінус 5. Тепер х дорівнює 3. Підставляємо. 3 поділити на 3 – 1. 1 мінус 5 буде мінус 4. Так само маємо дві точки з координатами 0, мінус 5 та 3, мінус 4. Давайте позначимо їх на координатній площині та проведемо через дві ці точки пряму. Ось отримуємо таку пряму. Дивимося, 0, мінус 5 перша точка та 3 мінус 4 та провели пряму. Вправа номер 958. Заповніть таблицю та побудуйте графік функції. Перша функція 3 мінус 0,5х. Беремо х дорівнює 0. Підставляємо. 0,5 помножити на 0 буде 0. У нас y залишається 3. Записуємо. Далі х дорівнює 2. 0,5 помножити на 2 дорівнює 1. 3 мінус 1 буде 2. Ось отримали дві точки з координатами 0,3 та 2,2. Давайте нанесемо їх на координатну площину та проведемо через них пряму.
Ось отримали таку пряму. Перевіряємо. 0, 3 перша точка та 2, 2. Другий графік. Y дорівнює 1 восьма х мінус 1. Підставляємо х дорівнює 0. У нас залишається y дорівнює мінус 1. Далі х дорівнює 8. 1 восьма помножити на 8 – це 1. 1 мінус 1 – 0. Отримали дві точки 0 мінус 1 та з координатами 0 мінус 1 та 8, 0. Так само наносимо ці точки на координатну площину та проводимо через них пряму. Ось отримуємо таку пряму. Перевіряємо. 0, мінус 1, ось перша точка, та 8, 0, ось друга точка, та сполучаємо їх прямою. Проводимо через них пряму. Вправа номер 959. Побудуйте графік. Дивіться, коли ми будемо будувати лінійну функцію, усі ці графіки – це лінійна функція, давайте будемо заповнювати табличку. І тоді, коли ми знайдемо дві точки, координати двох точок, ми нанесемо кожного разу їх на координатну площину та проведемо через ці дві точки пряму. Починаємо з першого. Y дорівнює х мінус 5. Дивіться, область визначення лінійної функції взагалі може бути будь-яке число. Тому давайте візьмемо найпростіше х. Яке в нас найпростіше х? Це 0. Тоді підставляємо замість х 0, отримуємо замість y 5. Тепер, яку ми можемо взяти точку, щоб легко було будувати? Наприклад, х дорівнює 5. Коли у нас х дорівнює 5, y тоді дорівнює 0. Ось ми отримали дві точки з координатами 0, 5 та 5, 0. Давайте нанесемо їх на координатну площину.
Ось ми нанесли ці точки на координатну площину, перевіряємо 0, 5, ось перша точка, та 5, 0, друга точка, та провели через ці дві точки пряму. Так, переходимо до другого графіка функції. Так само будемо заповнювати табличку. Беремо у нас y дорівнює 3х плюс 1. Починаємо з самого простого х. Візьмемо 0. Ось у нас 0 підставили, y дорівнює 1. Тепер, що ми можемо зробити? Візьмемо х1. 1, тоді маємо 3 плюс 1 – 4. Так само наносимо ці дві точки з координатами 0, 1 та 1, 4 на координатну площину та проведемо через ці дві точки пряму. Ось отримаємо такий графік. Ось дві точки сполучили та провели через них пряму. Переходимо до третього графіка функції. Y дорівнює мінус 1 шоста х мінус 2. Заповнюємо табличку. Х дорівнює 0. Взяли х дорівнює 0, y дорівнює мінус 2. Наступне значення х. Дивіться, ви можете взяти х довільним. Наприклад, якщо ви візьмете х одиницю, ви отримаєте мінус 2 цілих та 1 шосту. Цю точку не дуже буде зручно позначати на координатній площині. Тому потрібно, ви можете вибрати х таким чином, щоб у вас значення y було простішим. Якщо ви виберете, наприклад, х дорівнює 6, тоді 6 помножене на мінус 1 6 – це буде мінус одиниця. Мінус одиниця та мінус 2 – це буде мінус 3. Запишемо 6 та мінус 3. Тобто, коли у вас дріб, краще використовувати такі значення х, які дозволять вам знайти цю точку легше на координатній площині. Так, тепер позначимо ці дві точки на координатній площині. Ось вони. Перевіряємо. 0, мінус 2, 6, мінус 3. Та провели через них пряму. Переходимо до наступного графіка функції, номер 4.
Y дорівнює 0,4х плюс 3. Заповнюємо табличку. Починаємо з х дорівнює 0, саме простіше. Тоді y дорівнює 3. Далі, тут ми маємо 0,4х. Щоб знайти значення, ціле значення y, давайте, наприклад, візьмемо як х, ну, наприклад, 5. Коли х дорівнює 5, 5 помножити на 0,4 – це 2, 2 плюс 3 – це 5. Ось отримали дві точки з координатами 0, 3 та 5, 5. Нанесемо їх на координатну площину. Ось вони 0, 3 та 5, 5. Та провели через них пряму.